Вітаю на уроці математики. Тема уроку – нумерація трицифрових чисел, обчислення на основі нумерації, розв'язування задач двома способами. Дзвоник кличе нас сідати, час роботу починати. Дзвоник посміхається, урок наш починається. З усного рахунку. Скільки всього грошей на малюнку? Порахуйте. 43 гривні. На наступному малюнку перевірте 87 гривень. Порахуйте на цьому малюнку 129 гривень. Скільки всього грошей? Додаємо спочатку сотні, десятки, одиниці. 373 гривні. Молодчинки. Працюємо усно за підручником на сторінці 6, завдання 14. Складіть вирази за схемами, обчисліть значення. За першою схемою складаємо. До 500 додати 80, 580. До 800 додати 80, 880. До 100 додати 80, 180. До 900 додати 80, 980. Складіть вирази за наступною схемою. Натисніть відео на паузу, обчисліть самостійно. Перевірте. Молодці. Натисніть відео на паузу, відкрийте зошити. Відступіть від попередньої роботи 4 клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці кожне число збільште на один десяток і запишіть каліграфічно. Перевірте, це числа 352, 80, 520, 210, 63, 676. У завданні 15 усно виконайте дії з іменованими числами. До 500 грамів додайте 300 грамів, 800 грамів. До 200 грамів додайте 80 грамів, 280 грамів. Тепер з одиницями місткості. До 100 літрів додайте 50 літрів, 150 літрів. Від 800 літрів відніміть 300 літрів, 500 літрів. Тепер з одиницями довжини. До 47 см додайте 76 см. Це буде до 40 додати 70, буде 110. Тепер до 7 додайте 6, 13. І до 110 додати 13, 123 см. І з грошовими одиницями 130 гривень відніміть 86 гривень. Відніміть частинами. Від 130 відніміть 80, це буде 50 гривень. І ще відніміть 6 гривень, 44 гривні.
У завданні 16 скажіть, на якій із зображених грошових купюр її вартість позначена двоцифровим числом. Це на грошовій купюрі 10 гривень. Трицифровим числом 100 гривень позначено на купюрі 100 гривень. І чотирицифровим числом на грошовій купюрі 1000 гривень. Вартість якої купюри найбільша – це 1000 гривень. Виконаємо письмово завдання 17. Які числа на числовому відрізку пропущені? Запишіть ці числа. Це числа пропущені 599, 600, 601, 604, 605 і 606. Тепер під кожним числом запишіть число, яке на 1 буде більше. Перевірте. Ви записали числа 600, 601, 602, 605, 606 і 607, які на 1 більше. Виконаємо письмово вирази 18. Запишіть як суму розрядних доданків кожне із чисел 673. Це до 600 додати 70 і 3. 905. Це до 900 додати 5. 730. Запишіть самостійно. Перевірте. Наступне 888 запишіть. Тепер перевірте, чи так у вас. І число 54. Перевірте, це до 50 додати 4. Молодці. Завдання 19 усно. Микита задумав трицифрове число, що закінчується цифрою 3. Це число більше, ніж 500 і менше, ніж 510. Яке ж число задумав Микита? Отже, Микита задумав число, яке знаходиться між числами 500 і 510, але закінчується цифрою 3. Від 500 це 501, 502, отже, це число 503. Прочитайте задачі у завданні 20. Читаємо першу задачу. 40 аркушів паперу розклали в папки по 5 аркушів у кожну. У скільки папок розклали цей папір? В задачі розповідається про папір. Скільки паперу? 40 аркушів. І ці 40 аркушів що зробили? Розклали по 5.
Тобто, у скільки папок розклали цей папір, нам потрібно 40 поділити на 5 у 8 папок. Отже, це задача на одну дію, вона проста. Читаємо другу задачу. 15 аркушів жовтого паперу і 25 аркушів зеленого розклали в папки по 5 аркушів у кожну. У скільки папок розклали цей папір? В цій задачі теж спільне, що розповідається про папір. І питання схожі, у скільки папок розклали цей папір. Але відмінне тим, що тут розкладали жовтий папір і зелений папір. Тому, щоб відповісти на питання задачі, нам буде потрібна не одна дія. Тому ця задача складена. Розв'яжіть складену задачу різними способами. Спочатку ми першим способом розкладемо жовтий папір 15 аркушів по 5 аркушів у кожну. І це буде 3 папки розклали жовтий папір. Тепер ми розкладаємо зелений папір. 25 аркушів по 5 аркушів у кожну. Запишіть другу дію самостійно. Так, нам потрібно 25 поділити на 5. 5 папок – це зеленого паперу. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, у скільки ж папок розклали цей папір. 3 папки жовтого та 5 папок зеленого. Отже, до 3 додати 5 – це буде 8 папок. Ми ще відповідь не записуємо, тому що нам потрібно різними способами. Отже, другий спосіб. Так як папір, що жовтий, що зелений, розкладали однаково по 5 аркушів у кожну, то ми спочатку дізнаємося, скільки всього аркушів паперу і жовтого, і зеленого. Якою дією? Дією додавання. До 15 додати 25 – це буде 40 аркушів жовтого і зеленого паперу. Тепер ми можемо розкласти цей папір по 5 аркушів у кожну. Дію ділення другою дією. Тобто 40 ми ділимо на 5, і це буде 8 папок. От тепер ми записуємо відповідь: у 8 папок розклали папір. Тобто один спосіб трьома діями, другий спосіб двома діями. Давайте закріпимо це в наступній задачі 21. У їдальні щодня випікають 20 хлібин із пшеничного борошна й 10 хлібин із гречаного. Скільки всього хлібин випікають у їдальні за тиждень? Про що розповідається в цій задачі? Про хліб. Який хліб був? Із пшеничного борошна і із гречаного.
І нам потрібно дізнатися, скільки всього хлібин випікають за тиждень. Тобто тиждень це за 7 днів. Отже, запишемо першим способом. Ми дізнаємось спочатку, скільки хлібин випікають за тиждень із пшеничного борошна. Що нам потрібно? Дію множення. Так, 20 помножити на 7 днів. І це буде, перевірте, 140 хлібин за тиждень випікають із пшеничного борошна. Тепер ми дізнаємося, скільки за тиждень випікають хлібини із гречаного. Якщо за один день, тобто щодня, 10 хлібин. Теж ми дізнаємось дією множення. Запишіть. Це буде 70 хлібин. Перевірте, із гречаного борошна. Тепер скільки всього хлібин? Запишіть третю дію, і це 210 хлібин. Тепер другим способом розв'яжемо. Щодня випікають 20 хлібин із пшеничного і 10 хлібин із гречаного. Ми дізнаємось, скільки всього випікають щодня разом. 20 хлібин пшеничного і 10 хлібин із гречаного, тобто 30 хлібин. А тепер за тиждень, тобто за 7 днів, нам потрібно 30 помножити на 7, правильно. І ми отримали теж 210 хлібин у їдальні за тиждень. Геометричне завдання 22. Поділіть фігури на дві групи. Ми поділимо на які групи? Прямі і криві лінії. А от криві лінії є незамкнені і замкнені. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу, подібну таку, як ми розв'язували в класі, і вирази. На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!